Ти кликав мене. Я прийшов.
Капітан Америка – це як кулька. Тут працюють всі елементи композиції, але не до кінця. Є цікаві персонажі, є цікава тематика історії, події розвиваються нереально швидко, є інтрига, ще й хороша акторська гра. Все круто. Зав'язка та розв'язка дії на висоті. І, до речі, графіка Червоного Халка прям, ну, на рівні, особливо якщо порівнювати із серіалом «Вона Халк». Але коли от все до фіналу ближче підходить, до кульмінації, розв'язки, то це ніби як кулька. Вона надувається, надувається і луснула. А ти такий сидиш. Серйозно? Ви так неймовірно все розкручували, такі очікування, такі враження. І все. Якщо простіше, кульмінація мене розчарувала, але загальне враження від фільму на сім з десяти.
Ти по мене? Ну то давай!